В мережевому бізнесі найголовніше – це спілкування з подібними нам людьми. І якщо ми будемо самі не впевнені, десь там під своєю якоюсь рамочкою, то такі ж люди до нас будуть приходити. Якщо ми хочемо в житті більшого, в бізнесі з фармасі, саме з фармасі, більшого, то треба діяти. Для мене найголовніше те, що все прийшло вчасно. Я дуже вдячна наставнику, який з перших днів протягнув мені руку свою та підставив плече. Саме, саме його телефонний дзвінок, як ти там? Та жива. Інтернету немає, онлайн немає. Телефон не завжди працює, бо в підвалі. Але бажання, дуже сильна мотивація, а саме самомотивація. І ті люди, які повірили в мене. Я довго чухалась, скажу так, довго я чухалась, довго я до цього йшла. І саме десь уже е, три місяці назад сказала, ну досить, досить, коли ж я вже буду директором, бо на мене ж дивиться моя команда. І все трапилось. Отак сказала, і тут і пішло, і пішло, поїхало. Я вдячна сім'ї Farmasi, я вдячна команді Farmasi Digital. Це така сила, що зібралася, це така мотивація, яка дійсно, а як можна по-іншому, друзі, як можна по-іншому? Я дуже вдячна керівництву. Я такого керівництва ніде не бачила, як можна задавати запитання, і керівники так легко нам відповідають. Тому найважливіше – це сім'я, це родинні відносини і велика сила віри в себе, в свою команду, рідну команду і в наш проєкт. Дуже дякую.